Непролазні джунглі, лісові племена, дикі слони та леопарди, найчистіші піщані океанські пляжі та острови з кораловими рифами. І все це на тлі неймовірної бідності. Це королівство Камбоджа. Назва країни походить від санскритського слова «камбуджа» або «той, що народився з води». Саме тому одним з найперших та найпоширеніших буддистських ритуалів є процес омивання водою для очищення душі та карми. Перед початком таємного дійства необхідно підійти до старого монаха та звернутися до нього з проханням про очищення. Кілька доларів у руці допоможуть вам отримати позитивну реакцію. Потім, повністю оголившись, ви повинні сісти на землю або камінь. Монах починає читати над вами буддистську молитву та обливати вас водою. Цей процес тягнеться впродовж 10-15 хвилин. Після його завершення ви маєте підійти до монаха, який пов'яже на вашу ліву руку яскраву червону нитку. Це старовинний кабалістичний символ, що несе у собі захист від заздрісних людських поглядів та оберігає від власної злоби та ненависті до інших. Такий ритуал мають проходити усі місцеві буддисти декілька разів на рік. Це дуже давня та поважна національна традиція. А зараз на декілька секунд перенесемося до концертної зали та подивимось національні камбоджійські танці. Повільні рухи, яскраві маски та ритмічні звуки переносять нас у давнину, коли міфічні королі мавпи та інші потвори намагалися заволодіти прекрасними принцесами, а сміливі та сильні богатирі билися з ворогами, рятуючи бідолашних дівчат. Загалом дійство надзвичайно красиве і загадкове. Але, правду кажучи, як і будь-який азійський національний танок, це видовище рано чи пізно приводить кожного європейця до сонливого стану. Тому треба заздалегідь потурбуватися про місце для життя та відпочинку. Знайомтесь, Ангкор Віладже. Дуже гарна для туристів особливість готелю «Сім Ріп» полягає у тому, що більшість тутешніх готелів належить керівному складу поліції та уряду країни. Безперечно, вони розуміють, що безпека – незамінна складова успішного туристичного бізнесу. Декілька років тому всі місцеві злочинці були знешкоджені або вислані далеко-далеко у провінцію.
Особливістю цього готелю є його незвична аура, що створена повною тишею та наявністю різноманітних тропічних рослин та риб. Усі будинки та меблі виготовлені з натуральної деревини. Кожен номер має окремий вхід з вулиці. Перебування тут створює незабутню атмосферу спокою та єднання з природою. Вартість номера залежить від пори року та складає в середньому $170 на добу.
Ми намагалися створити для наших гостей природну атмосферу. Співи птахів, лілії, лотоси, тропічні квіти та надсучасний рівень технічного оснащення номерів дають можливість повністю відсторонитись від проблем реального життя та відпочити не тільки розумом, але й душею.
Це і є основною особливістю Камбоджі. Людина та природа – єдине ціле, і ми можемо жити в цьому світі, тільки турбуючись один про одного.